що там просто щось якийсь розрив у нас іде після минулого матчу. А, точніше, ні, нема сьогодні. Не відзначили. Хоча і не, і не перечеркнули. Михайло Гевак. А, далі 77 цьому Юрій Кулєшин і ТЕП Юнайтед першим тим часом. Друзі, ось тут єдине, що прошу фанатів Юнайтед допомогти мені! Самостійно взяв гру в свої. І тетяна і Павло просто тут да, дійсно пожежа була на останніх секундах. ой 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 який класний зараз м'яч забиває. Сподіваюсь, містер Павло вже у нас все ОНОВИВ!!! Що це коїться, друзі? Темп Юнайтед ще один м'яч забиває. Кандубіну треба трошечки своїх гравців заспокоїти і. Залі постріли рікошет від Кандубіна. Відпускати свою нагоду свою птицю свою золоту рибку не буде. От зараз можливо. Усенко можна пробувати поклав всіх і забив 33 й номер. Да, і ом, хочеться сказати декілька слів, що у нас що у нас у нас відбудеться наступний матч. Друзі, після цього одразу Кандубін забиває з передачі балагури. Не те, щоб неприємний, да, а дуже незрозумілий зараз. 3-4. Шевроле програє, друзі, а ми трошечки відпочиваємо. Ну ось перший тайм у нас видався дуже такий темповий, як би це не звучало. Пробуває зараз Сусенко. Ні. 3-3. 3-3 було. Кандумін. Розіграли. Барагула. Барагула. Дальній постріл. І... Своїх опонентів біля своєї штрафного майданчику Держенко пробуває Москаленко. Є полюхович там Дмитро але Москаленко йде далі. Москаленко сам прорвається по фланку. Зліва пробиває. Ну, стільки я якось так заікнувся, да, що ми не бачили забитих м'ячів. І одразу одна з команд забиває ще одна спроба, але зараз фортуна грає на боці, коли ти... вирівнюється. І а, що саме головне у темпу залишається ще одна гра в запасі. балагура балагура Ева, крятує своє. Репта, тут ніхто. м'ячем не дістався. На 34-й хвилині. Ну, зривав контратаку в цілому по футбольному ок. Знову Це... Ну, треба діставати цей м'яч, але ні, все ж таки усенко м'яч забиває. Незабаром розпочинається у нас останні чиста хвилина. Кандубін переконання від нього. Погнав вперед, Владислава. Кандубін. Кандубін зміщується правіше. Пробиває по воротах. Осенко все ж таки. осенко залишається на мічі. Контратак колектив далі Дальна Юрченка. Передача не проходить. А тут Балагура з, -з, -з Кандубіном Дво двох можуть зараз вирішити. Балагура! Балагура! Ну як довго Але забиває м'яч. Я думаю, знімає всі питання в цьому протистояння. Сім секунд до кінця. Я думаю, тут у нас все вже зрозуміло. Можна підводити висновок цього матчу 4-6.